На території ще знаходиться майже мільйонна групіровка радянських військ, і Верховна Рада України призначає першим міністром оборони <clears throat> Константина Морозова, який разом із спілкою офіцерів України, я на той час був одним засновником і заступником голови спілки офіцерів України, ми разом створювали Збройні сили України. І з Комітетом державної безпеки були дві точки зору. Перша – піти по шляхом країн Східної Європи, країн Балтики, повна реорганізація служби Комітету державної безпеки України, повна люстрація і побудова нової структури за зразками країн НАТО, розвинутих країн, спецслужби. І цю точку зору підтримала група офіцерів Комітету державної безпеки, патріотів України, які були членами спілки офіцерів України. Олександр Скіпальський, Анатолій Єрмак, Ілля, ви їх знаєте, і багато інших. І от тут ми наштовхнулися, я був трошки здивований, на опір не лише комуністів, а й представників так званої Народної Ради у Верховній Раді, Національно-демократичних сил. Багато з них категорично виступали, що, як кажуть, починати з нуля будівництво Служби безпеки України, а тим більше виступали проти розкриття агентури колишнього Комітету державної безпеки України. Я знаю, чому, дещо про що говорив, не будемо вже повторювати, пройшло дуже багато років, 30 років. І перший крок, який роблять, міняють вивіску. І знаєте, як спочатку називалася Служба безпеки України? Національна служба безпеки України. Національна служба безпеки України. Побула вона десь буквально пару місяців, і після цього приймається закон про Службу безпеки України, вона називається Служба безпеки України. Але внутрішньої реорганізації і внутрішньої люстрації, хоча б ліквідації і звільнення з посад офіцерів 5-го управління, це було ідеологічне управління, яке вело боротьбу проти дисидентів, проти інакодумства. Їх не звільнили, їх призначили на інші відповідальні посади і так далі. Тобто, головний ідеологічний костяк, який був пов'язаний морськими вузлами з Комітетом державної безпеки Радянського Союзу, з ФСБ, який КДБ перетворився у ФСБ, залишився нерозрізаним, не порваним, не розрубаним. Більше того, був підписаний договір про співпрацю між Службою безпеки і ФСБ, де було записано не вести один проти одного контррозвідувальні роботи, оперативні роботи, агентурні роботи і так далі. Ну, в общем, ви бачите, з точки зору професіоналізму, професіонала, білібетристика. Просто білібетристика. І, по суті, Служба безпеки України з перших років її перейменування, зміни вивіски залишилася філіалом КДБ ФСБ і була під повним контролем. Не забувайте те, що перший голова Служби безпеки України Галушка Микола виїхав у Москву і очолив контррозвідку Російської Федерації, яка стала Федеральною службою безпеки України, забравши, звичайно, дуже багато цінної інформації про агентурний апарат, в тому числі і закордонний, про кадровий склад, про настрої, як настроєні хто з офіцерів, які залишилися в Україні Служби безпеки України. Але зроблю одну відмітку. Коли ось почалися ці от процеси незалежності України, проголошення, створення, прийняття закону про Службу безпеки України і щось вигляд на реформування і зміни вивіски, да, то десь процентів 20, не менше, офіцерів КДБ УССР, які не сприйняли незалежність, вони мали вислугу, вони звільнилися на пенсію і залишилися або в Україні, або тут сім'ї, або поїхали в Москву, звідки вони були родом до своїх рідних. Тобто, з точки зору просто офіцерської порядності, вони поступили чесно. Ми не сприймаємо незалежну Україну, так як сприйняла абсолютна більшість офіцерського складу, маємо вислугу і поїхали. І з другого боку, ви знаєте, це говорять, хтось там з воза, да, на колеса легше. Пам'ятаю таке прислів'я. Йшли роки. У Службі безпеки України залишалася структура Служби зовнішньої розвідки. Комітет державної безпеки – це було перше головне управління. І от група народних депутатів офіцерів СБУ, Олександр Скіпальський, я, Анатолій Єрмак, Микола Петренко, Микола Карнаух, Анатолій Кулаков, Олександр Жир, добивалися, щоб роз'єднати розвідку і контррозвідку. Ну ви розумієте, що в тоталітарній системі, авторитарній системі, це вся розвідувальна і контррозвідувальна робота спецслужб повинні бути в одному, як кажуть, локоні, да, з одним керівником, який підпоряється диктатору фюреру чи президенту Путіну. В демократичній країні це просто анахронізм. І ми довго добивалися, щоб створити зовнішню розвідку України, вивести її з складу Служби безпеки України. І в цьому відіграв певну ключову гарну роль, коли головою Служби безпеки України був призначений Ігор Смешко. Після того, як у відставку був відправлений із причетності до злочинів проти Георгія Гонгадзе Леонід Деркач. І от в 2004 чи 2003 році, врешті-решт, нам вдалося спільними зусиллями добитися, що президент Кучма підписав указ про створення зовнішньої служби розвідки. Служби зовнішньої розвідки. От. І це тепер політичному керівництву появилася можливість. Є контррозвідувальний орган, є ГУР, який створювала спілка офіцерів України разом з Олександром Скіпальським, і він був першим керівником головного управління розвідки, але ми спочатку створили стратегічну військову розвідку. Ну, потім Кравчук підписав указ про перейменування у головне управління розвідки Міністерства оборони, то не так важливо. От. І от коли оце були перші кроки такі от зроблені, це для чого? Для політичного керівництва. Ви отримуєте інформацію окремо Служби зовнішньої розвідки, Служби безпеки, контррозвідки, Головного управління розвідки Міністерства оборони. Ви можете навіть перевірити, давши вони те завдання кожному окремо, і що вони вам покладуть на стіл. От. Ну і, звичайно, був створений комітет розвідки, який координував цю роботу. Так от про, як кажуть, нашу контору.
Я мрію, і поки живий здоровий, буду робити все разом зі своїми колегами-ветеранами, щоб після перемоги створити справжню українську Службу безпеки України. За зразком, як мені радили мої колеги, друзі із Мосаду. І щоб в основу був закладений кадровий принцип, національний кадровий принцип. А розкрию. Розвідслужби, які є у державі Ізраїль і найвідоміша Мосад, а це найбільша агентурна політична розвідка у світі, внутрішні спецслужби, військова розвідка. Там на відповідальних посадах і рядових посадах призначаються виключно євреї за національністю. Наголошую. Єврейські мої колеги з Мосаду не раз казали: пане генерал, а коли ще був полковником, пане полковнику, ви не створите української спецслужби за нашим зразком, допоки у цій службі на всіх відповідальних посадах, починаючи від керівництва і закінчуючи опером, простим опером, не будуть призначені українці за національністю і патріоти. Ви ніколи не будете. На самих маленьких посадах будуть призначені представники інших національностей, у них буде працювати голос крові. Росіянин буде думати про Велику Росію, поляк про Польщу, румун про Румунію, молдаванин про Молдавію. Тому ми вам рекомендуємо, але ви переконаєтесь, час покаже, наскільки ми праві. Ще одне. Збройні сили оборони Ізраїлю. Там обов'язково військова повинність. Так служать всі. А от для арабів, які являються громадянами Ізраїлю, вони мають право служити. Вони можуть служити, але не зобов'язані. Але на жодній самій маленькій сержантській посаді у силах оборони Ізраїлю призначаються виключно ізраїльтяни, євреї за національністю. 25% складають араби, 20% інші національності. Вони, якщо хтось йде служити, вони займають просто рядові посади. І тому не дивуйтеся, чому ми бачимо, які успішні операції впродовж скільких років, Господи, з 1948 року проводять Сили оборони Ізраїлю, її спецслужби і так далі. Тому закладений принцип національної кадрової політики. От, ще одне. Слава Богу, що в середині липня 22 року хоча б звільнили Баканова з займаної посади. Прийде час, він буде сидіти на лаві підсудних і понесе сурову кримінальну відповідальність за розвал Служби безпеки України, за перетворення його в резидентуру ФСБ і проникнення такої російської ворожої агентури у державні установи України. І ми розбудуємо, ми створимо, як підкреслю, справжню Українську національну службу безпеки України. Вона буде займатися виключно контррозвідувальною роботою проти боротьби з шпигунами агентурами різних країн світу, тероризмом, От. І захистом конституційного ладу України. Три функціональні обов'язки, які повинні будуть покладені в новому законі, а можливо навіть дещо прописані в Конституції, на нову створену, реформовану Службу безпеки, яку ми строїмо після перемоги над російським фашизмом. Ще раз підкреслюю, буде департамент управління, як ви називаєте, сектор захисту конституційного ладу України, боротьби з тероризмом і боротьби з шпигунством, диверсіями, розвідками іноземними і так далі. Всі економічні фінансові злочини, управління по боротьбі з корупцією і організованою злочинністю повинні негайно будуть передані в ДБР і в НАБУ. Це їхній профіль. Тому що через цю структуру управління по боротьбі з організованою злочинністю і корупцією, головне управління Служби безпеки, департамент по боротьбі з економічними злочинами, контора перетворена в рекетира. Це рукав, через який проникає масштабна корупція в Службу безпеки України, тому що вони мають зв'язки, контакти, контроль, деребан різноманітних підприємств, і в той же час вона служить кришею для великого бізнесу, близького оточення президента України. І от, за час Баканова Служба безпеки була перетворена в Службу небезпеки України, в офіс, філію, філіал, департамент ФСБ. Дякуючи призначенням головою Служби безпеки України Василя Малюка, якого я ще знаю школярем, коли він закінчив школу у Коростишеві, як він мріяв і чому стати офіцером Служби безпеки, як готував себе фізично, як гарно навчався, був один із кращим курсантом Національної академії Служби безпеки України. Закінчив відмінно, потім служив, захистив кандидатську дисертацію, був учасником АТО на сході України, професіонал, коротко скажу, якщо скажу так. Він почав очищати Службу безпеки України. Але тепер зрозумійте одну річ, шановний Сергію, це ж не мирний час. І займатися внутрішньою чисткою. Ідемо ж, коли повномасштабна війна, де треба розриватися на контррозвідувальну роботу проти ворожої агентури, проти власних колабораціоністів п'ятої колони. Створювати бойові загони, які будуть виконувати бойові спецоперації на лінії фронту або за межами лінії фронту. Ну, одна тільки така інформація. За час повномасштабної війни, коли Службу безпеки України очолив Василь Малюк, офіцери спецслужби, працівники спецслужби, розвідувально-диверсійні групи знищили понад 1000 ворожих танків. Вдумайтеся, понад 1000 роботів. Це не робота Служби безпеки України по великому рахунку. Для цього в нас є сили спеціальних операцій. Але вимушені бути в такій ситуації, що займатися і не властивими функціями. Ну, війна йде. Треба утримати десь, щоб фронт прориває техніка і тому подібне. І ці підрозділи з особливо підготовленими. Або створення, як я їх називаю вовченятами, підрозділ «Білий вовк».
У світі немає наскільки підготовленого, відважного, сміливого, з мозгами комп'ютерами, технічним обладнанням і те, що вони можуть, немає такої структури у світі. Морські котики в підошвах не лягали і рядом не стояли. О, чи навіть бойові підрозділи тієї ж спецслужб бойових підрозділів.